Свіжопригнаний з Європи Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року випуску на двохлітровому дизелі, автоматі, повному приводі. Машина, яку ми купували від власника з двору, без Д Т П, повністю в рідному окрасі. двісті п'ятдесят тисяч рідного підтвердженого пробігу. Є історія обслуговування на офіційних сервісах практично до останнього дня за кордоном. На хорошій комплектації, парктроніки триста шістдесят, камера заднього огляду, синій перламутровий колір, красивий світло-чорний комбінований салончик, сидіння із тканини та алькантари, шкіряне мультикермо з адаптивним круїзом, велика сенсорна мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, є підігрів сидінь та підігрів керма, автохолд, вибір режиму руху, автосвітло, повний електросклопакет. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на першого власника в Україні. Клімат-контроль для заднього ряду сидінь. Авто обслужено до найменших дрібниць за кордоном. Є всі чеки фактури, які це підтверджують. Тут матричні максимальні фари з вирізанням зустрічного транспорту, є утримання у смузі та багато всього іншого. За деталями переходьте в опис під відео та звертайтеся за номером телефону.